Wow! Wow!
Привіт! Я бібліотекарка. І ти можеш подумати, знов ще один нудний канал про книжки та бібліотеки. Але я мушу з тобою сперечатися та поставити одне запитання. Коли останній раз ти був у бібліотеці? І якщо твоя відповідь, коли навчався у школі, я спитаю, чому саме ти не повернувся туди знов? Чого тобі бракувало? Тут же відповідей може бути багато. Та все ж я хочу тобі запропонувати один невеличкий експеримент. Сходи в свою бібліотеку ще раз. І перевір, чи змінилось там хоч щось за останні 1, 3, 5 чи може 10 років. Чому я це говорю? А тому, що я працюю у бібліотеці і постійно щось змінюю. Стратегії, книжки, події, навіть інтер'єри. Ви дуже здивуєтесь, як змінюється сучасна бібліотека. Особисто для мене бібліотека – це не місце, куди можна приходити, а світ, де можна жити. Про що ж буде мій канал? Мій канал буде про життя у селі, у сільській бібліотеці, про те, чого вона потребує, а чого в неї є, чого немає в інших бібліотеках. Звісно, тут будуть книжкові огляди, звісно, тут будуть якісь події. Але цього року я хочу втілити в життя два великих амбітних проєкти. Це «Бібліосад» і «Музей чарівних речей». І більш я буду розповідати саме про це. А що це за проекти, я розповім у наступному відео.